У дворі першого театру сьогодні розпочався фестиваль «Інтермедія». Цим терміном позначають події, що відбуваються на сцені ще до початку основних сюжетних подій. Так, фестивальні фото мають показати суть театру ще до офіційного початку сезону.
Ми вирішили експозицію присвятити саме театру, вибрати з усього світу, з наших добрих друзів найяскравіші фотографії, найунікальніші, і зробити таку велику експозицію. 25 учасників. Ми вирішили не робити такі великі, як місто проти карантину, але зробити такий більш якісний, більш мистецький такий проект.
Це одна зі світлин фотовиставки «Момент із вистави «Безталанна» першого театру. Про фото розповідає його авторка Тетяна Даніл.
Це весілля, вони поженилися, але вона його любить, тому що їй хочеться дуже вийти за нього заміж.
А поряд робота фотографа із Рівного Олексія Потянка із моновистави, де він ховає скрипку.
Воно якби близько до душі якийсь інструмент. Часом музиканти кохають більше інструмент, ніж там живих жінок.
А ще сьогодні у театрі імпровізовано представили уривки із тих вистав, які побачити, а деякі відчути можна буде впродовж нового театрального сезону у першому. Також анонсували театральний фестиваль, що відбуватиметься в першому театрі в жовтні.
Стартує міжнародний фестиваль мультижанрового мистецтва «Струс», який ми започатковуємо, і він відбудеться за підтримки Українського культурного фонду. Це вже третій грант, який ми виграли від УКФ. От, і це такий величезний, потужний фестиваль. Ми отримали, попри те, що ми оголосили місяць тому про старт, про відбір заявок, ми отримали 57 заявок з усієї України, з Європи. І у нас будуть різні колективи, 12 колективів професійних.
Фестиваль театрального фото триватиме до 17 вересня в галереї сценографії на Городоцькій, 36. В той же час також організовуватимуть тематичні лекції, а також майстер-класи із театральної фотографії. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.